Казка "Крамниця щастя". В одному чудовому містечку на одній з вуличок з'явилася незвичайна крамниця іграшок. В ній працював лагідний і завжди привітний продавець дядечко Борсук Борис. Тільки відчинялася крамниця, як маленькі мешканці містечка із задоволенням поспішали до неї. Адже там на полицях розмістилося багато різноманітних іграшок, які вабили звірят. Ось ведмежатко Фелікс знайшло свою улюблену іграшку Дзигу, зайчик Максим різнокольорового м'ячика, а лисичка Леся гарну ляльку. Звірята з радісним обличчям поспішали додому, бо в своїх лапках вони міцно тримали улюблену іграшку. Та ось одного зимового засніженого дня малята звірята вирішили покататися на санчатах, але в них їх не було. Вони вирушили разом до крамниці. І тут побачили, що вона зачинена. Що трапилося? Де наш продавець? Здивовано промовили звірята. Їм так стало сумно, що навіть сніжок їх не звеселяв. Та ось до них прибігла подружка лисичка Леся, повідомила. Наш любий продавець дядечко Борис занедужав. Йому негайно потрібні ліки. Друзі швиденько принесли дядечкові потрібні ліки, і він одужав. Крамниця іграшок запрацювала. Дядечко Борис подякував звірятам і подарував їм санчата. Вони так зраділи, їхньому щастю не було меж. З того часу всі мешканці містечка крамницю іграшок називали крамницею щастя. Ось і казці кінець. А хто слухав, молодець.